Доброго ранку, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Вас вітає майданчик місто Рівне. Сьогодні у нас чергове поповнення. До нас на майданчик приїхало 8 одиниць техніки, 8 японських міні-тракторів. Будуть як великі, так і маленькі. Як і завжди, ми починаємо із вивантаження ґрунтофрез. Дивіться далі. Ну ось і наш перший тракторець Кубота КЛ-23. Трьохциліндрова, має потужність 23 кінські сили, присутній гідропідсилювач керма. Передня резина Bridgestone, розмір 6 на 14. Задня резина теж у нас японська фірми Tiron. По дисках рік випуску трактора в нас 2001. Трьохточкова навісочка, боковий циліндр, напівгідравлічна коробка передач, реверс, блок керування навісним обладнанням, присутній каркас безпеки у гарному візуальному стані. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 9300 умовних одиниць. Другий наш тракторець Кубота GB15. Трьохциліндрова, має потужність 15 кінських сил. Передня і задня резина фірми Bridgestone. Передня має розмір 5 на 12, задня 8 на 18. По дисках рік випуску трактора 97, двоточкова навісочка, присутній боковий циліндр, механіка 3 вперед, 1 назад, невеличкий блок керування навісним обладнанням, оригінальне кермо, напрацьовано 289 мотогодин, присутній каркас безпеки. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 5600 умовних одиниць. Наступний у нас Янмар F7, трьохциліндровий, має потужність 17 кінських сил. Передня резина має розмір 5 на 12. Задня у нас фірми Оцу, має розмір 8,3 на 20. Стандартна трьохточкова навісочка, механічна коробка передач, три швидкості вперед, одна назад. Загальний рычаг головний піднімає опускає навісне обладнання, напрацювання 259 мотогодин, оригінальне сидіння, стан під сидінням. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 5400 умовних одиниць. Ще одна Кубота з серії GB, Кубота GB 180. Трьохциліндрова, має потужність 18 кінських сил. Передня резина фірми Bridgestone, розмір 6 на 12. Задня резина теж фірми Bridgestone, має розмір 8,3 на 22. По дисках рік випуску трактора 2001, присутня функція оберту на місці, блок керування навісним обладнанням, механічна коробка передач, три швидкості вперед, одна назад. Напрацьовано 1037 мотогодин. Трьохточкова навісочка, боковий циліндр. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 6600 умовних одиниць.
П'ятий наш тракторець на сьогодні Кубота GL 23. Трьохциліндрова, має потужність 23 кінські сили, присутній гідропідсилювач керма, передня резина має розмір 6х14, задня резина 9,5 на 24, по дисках рік випуску трактора 92. Присутній невеличкий блок керування навісним обладнанням, оригінальне кермо, механічна коробка передач 4 швидкості, реверс. Напрацювання 869 мотогодин, повний привід, задній привід, функція оберту на місці, трьохточкова навісочка, боковий циліндр. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 8 тисяч умовних одиниць. Далі у нас Mitsubishi MT-200, трьохциліндрова, має потужність 20 кінських сил, присутній гідропідсилювач керма, передня, як і задня резина японські, передня Bridgestone 6х14, задня теж Bridgestone 9,5 на 22, по дисках рік випуску трактора 94. Вал відбору потужності 3 швидкості вперед, одна назад. Реверс. Механічна коробка передач на 4 швидкості, функція оберту на місці. Напрацювання 510 мотогодин, оригінальне кермо, стан під сидінням, паски безпеки, також присутній каркас безпеки. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 6,5 тисяч умовних одиниць. Наступний у нас Янмар F6, трьохциліндровий, має потужність 16 кінських сил. Передня резина має розмір 5х12, задня резина Bridgestone 8х18. По дисках рік випуску трактора 90. Стандартна трьохточкова навісочка, механічна коробка передач, три швидкості вперед, одна назад. Напрацювання 432 мотогодини, оригінальне кермо, оригінальне сидіння, стан під сидінням. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 5200 умовних одиниць. І наостанок Кубота GL 32 з кабіною. Трьохциліндрова, має потужність 32 кінські сили, присутній гідропідсилювач керма, передня і задня резина японські, передня резина фірми Bridgestone має розмір 8х16, задня резина теж фірми Bridgestone має розмір 13,6 на 24, стандартна трьохточкова навісочка, присутній боковий циліндр. Давайте подивимося всередині. Всередині напівгідравлічна коробка передач, реверс, напрацювання 1022 мотогодини, оригінальне кермо, присутня пічка, магнітола, блок керування навісним обладнанням, паски безпеки. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 12 200 умовних одиниць.
Якщо вас зацікавила якась із даних моделей, то не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та питайте у менеджера за наявність. Переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний вибір японських міні-тракторців. Та чекаємо вас на наших майданчиках у місті Рівне, Вінниця та Одеса. До зустрічі! Totus Traktor!